Поздравляю с третьим местом. Все молодцы. Все, мак, я так что. Все, все, пошли, пошли, все, пошли.
Тренер, як вдалося вам перемогти, взяти третє місце, третє місце, бронзу та ваші враження від цього турніру?
Ну, враження від цього турніру самі позитивні. Е, Ми э, всегда с большим удовольствием приезжаем на турнир. За счет чего? Я думаю, за счет того, что мы очень хорошо, плодотворно поработали, за счет э, обучения, за счет вот <clears throat> первых два игровых дня, э, в принципе, за счет командной игры, индивидуальной тактики, может быть, даже индивидуального мастерства. Та работа, которую мы огромно в, учебно, э, в учебном процессе провели, она сказалась. Сегодня чуть в психологичном моменте полуфинал, но сейчас вернулись за третье место. Я считаю, достойное, самое главное, что до- до- достойное содержание игры и обучение футболистов.
Чернівці! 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 Чернівці!
Турнір стабільно з року в рік на вищому рівні організація, підбір готелей, харчування, рівень команд. Продумано все. Я казав і буду казати, що наразі Utmost – це найкращий турнір в нашій країні.
Голкіпер, ти сьогодні герой матчу, поділися емоціями.
Дуже радий.
Як вдалося відбити удар оцей останній?
Зре- Реакція.
Е, Як тобі наш взагалі турнір, поділись?
Дуже понравився.
Е, і кому присвячуєш е, свій, свій сейв, свою перемогу?
Тренер.
Тренеру? Дякую, іди до тренера тоді.
Дітям е, можу сказати, що ми, вони великі молодці, вони проявили себе. Е, Ми на цей турнір приїхали без наших лідерів. Е, Олександр е, Миколаєнко залишився вдома, бронхіт, бронхіт. Е, Даня Мірошниченко в гіпсі тільки зняв. Тому трошки не вистачило людей, але е, я в- вдячний е, нашим пацанам, нашим футболістам за ті емоції, що вони дали, е, за те, що вони проявили характер, показали, на що вони здатні. Також е, хочу окремо виділити нашу групу підтримки з Києва. Батьки, е, велика подяка вам, е, тому що ви надихали наших е, футболістів, давали емоції н- їм, давали, гнали їх вперед. Тому вони грають. е, Взагалі футбол — це для вболівальників. Да? Ми, ми грали для своїх батьків, тому е, цю перемогу, друге місце ми присвячуємо в першу чергу батькам.
Ходорковський, ти, напевне, самий фартовий голкіпер. Поділись емоціями.
Не знаю, дуже класно.
Як?
Найкращі, двадцять перші, завжди перші! двадцять перші, завжди перші! двадцять перші, завжди перші! двадцять перші, завжди перші!
В цілому я дуже задоволений своєю командою, пишаюся не однією, а двома, тому що дві команди потрапили в четвірку Голд-ліги. З тридцяти двох команд це дуже гарний результат. Плюс є перемога, е, впевнена перемога. Хлопці молодці, тому я дуже радий.